О, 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 щось. Щось, щось, щось. Я поки дивлюсь, дивлюсь. Бо я дивлюсь, оце нижнє.
Застріляла, злякалась чомусь. Щось злякалось воно. Та ні, начебто нормально, а парочка десь тут ще.
Трохи вище. Ну вони. Ага, і парочка щось. Ні-ні, щось вони бачать, я бачу по ним. Щось десь. Десь літає щось.
А тут десь парочка. Не вище. Ось, ось, ось вона.
31-й точно там. Давай, нехай тут сідай, щось я хотів вимкнутись вже, це ніяк не вимкнусь зараз. Оцей сяде. Ну це може і 31-й бути.
Це може бути і 31-й голубок, бачите, як сідає швидко. Щось він злякався, я бачу, що він злякався. Ви ж бачите, як сідає. А ні, це з підхвісником. 72-га, нічого собі, то ти була, то там вверх, виходить.
Оце так да. 72-га це, ага.
Ледача була, я й одногніздку з'їв.
Це він не хотів літати. І ця не хотіла, але її не з'їв, а вже літає.
А його з'їв вже.
І не шкодую, бо
я з'їв уже скільки? 4 штуки вже вибракував. З'їв вже 4. Того рябого якось показував, теж з'їв, то взагалі щось незрозуміло. Короткий хвіст, щось воно уродець якийсь вийшов. І не літав, я навіть не бачив, щоб він толком. Ну, взагалі ніколи не літав. Кидаю, він падає, кидаю, падає. Будь-яку погоду і не думає чіплятися.
До речі, в час 72 теж так довго. Ну не так, вона все одно подавала якийсь хоч, я б її теж би з'їв, боже. А так вона хоч якісь
там ознаки того, що вона може літати, давала. А ці не давали, що з'їв.
Нормально, смачні. І суп добрий з них. І
Ледачих голубів добряче суп. А ці все не бажають вони ще сідати. Я думав, вони вже будуть сідати, коли бачу, що ні.
До речі, 72-га, ота, що я кажу, ледача була, це вона ото з гористих, бо вона, я ще в перших її кидав. Я її в останніх двох не кидав. І одне, я ж казав, підійшло. Нічого собі, вона ще їй показала, що вона кукуха там трохи щось
є.
І бажання додому летіти
показала. Ну і
молодець, молодець. Що ви? Ага, вам би жерти, да? Ну да, ну да. Оце сьогодні літав прям нічого собі, думаю, та заканчуй, ти ж ледачий, забув, що ти ледар.
Ось що значить, вже облінюють потрохи вони, форму потрохи набирають, прохолода і все-все
воно так складається, що починає вже. Але є інший нюанс, тобто хижаки з'являються. Погода клас
з'являється, але при цьому з'являються хижаки.
Яструб зараз регулярно прилітає.
Регулярно навідується, але не атакує ще.
От сьогодні у нас 17 жовтня. На
17 жовтня ще поки не атакує.
Але регулярно. Ні, були атаки, там, ну, вони і влітку були, і
восени були, але вони такі взагалі були,
ну, такі ледачі атаки, вони не були якісь там цілеспрямовані, там, ну, не серйозні, не активні. І більше на якесь там було забаву таке враження. Воно так пролетить, раз там щось,
раз налетить
і полетить собі по своїх справах. Ну, тобто це
все таке. Парочка тут бачу.
Парочка тут. Парочка. Ось, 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 оця парочка. Тримається. 31-й голубок взагалі, ну, я як би та не збирався залишати, але все більше він мені, ну, просто він зараз найкращий, мабуть, один з найкращих. А, 32-га там, тюх. 31-й, 32-й, ну хто ж там літає? Повинна бути 32-га рябохвоста.
Ось вона, звичайно. Все, оце два лідери зараз, вони, я і за них казав, бачите, вони разом зараз. Точно, там же ж 32-га. Теж вона
така куцехвоста. Ну я якось, блін, думаю, ну невже, ну,
мабуть, треба залишати теж. Головне не збитися, знаєте, в цей, щоб десь там мазь залишити. Мазь, я зараз звертаю увагу на мазь, і в мене зараз такий період пішов, що я зараз відбираю. Але головне не збитися, щоб якщо воно красивіше, але гірше за льотними якостями, я її залишаю тільки, що вона красивіша. Оце головне не збитися, бо це буде шлях в нікуди. Бо я потім розведу собі.
Я б вже давно цих білохвостих розвів би куди більше, але ж я намагаюся залишати
льотних білохвостих, а не аби просто всіх
білохвостих залишити. Точніше, не так. Льотних то льотних, а ось
якщо краще є суцільні, тому я залишаю суцільні, а місця в баточнику нема на всіх. Ось і виходить, що
щось гудить. Знов може прилетіти. Бо дивлюсь, щось гуде. Десь летить шахед. Так, ну пара щось ніфіга не сідає. Ну ця взагалі клята пара вже.
Так, ладно, все, вимикаюсь. Це вже не треба знімати нічого. Вирішив ще вмикнутися. Пара так і літає, здорово. Вони вже знизились. Тільки що пара хижаків. Дивлюсь на них, прям думав атака. А вони повз них пройшли і ці, звісно, всерлися, розлетілися, але вже зійшлися. Ну, вже пішли на результат,
вже 1,5 години точно літають вони.
Це вони так нормально. Я вже відходив і підходив. Вони молодці. Ту пару не бачу. До речі, Коля Харкова. Оце 31-ше, що я кажу, зараз я продовжу за рахунок там, чому я не хочу його, не думав не залишати, але тепер, мабуть, все-таки я вже який раз він доказує, що і за темного забарвлення, це у тебе, Коля, його мати сіра оця. А це його, оце синок і літає,
і літає, ну зараз лідер. Голуб вже один з найкращих. Ну і 32-га.
Теж чому знову ж думали, що вона куценька, занадто куценька, і темненька, і куценька. І він сірий дуже темний, мені не подобаються сірі темні.
Хоча не, ну, скажімо так, не зовсім я правильно сказав, вірно.
Тобто мені вони нормально пасують, але більш подобаються світлі. Отак от. І я от намагаюсь зараз, начебто, щоб більше було світлих, сірих, ну і стальні. Щоб більше такі сірі були, от такі от були. От як оця дівчина. Ну або. А от такі мені не дуже пасують. Він от такий. Той, що зараз літає, він от такого забарвлення, він темний сірий.
Але зі своїми льотними якостями всі мої
світло-сірі он
по землі ходять,
а темний вгорі. Так само оця голубка. Вона зараз не ганяється, бо на яйцях там спарувалася, то сидить завжди, і я там, коротше, не чіпаю. Вона так, от точно такий, він взагалі, он один в один, мабуть, то я їх і спарую між собою. І теж не хотів її залишати, але вона просто була. Це друга голубка, вона зараз не фігурує на польотах, я її, ну, звичайно, ви її не чуєте про неї нічого. Але вона маленька була і молоденька, і там влітку, вона була от
на пару друга і 31. Я їх навіть показував колись в руках.
Вони ніякі. Ніякі за забарвленням, мені такі не подобаються, такі ну, і дзьобаті, головаті такі, коротше. Ну, коротше, не подобаються мені за екстер'єром. А отакі мені подобаються більше. Отаких я хочу сірих. Бачите, щоб більше було світленький, ну ще світліше. Ну, коротше,
ви мене, я думаю, зрозуміли.
Але ще ж є перше, все-таки забарвлення, це друге. Я зараз так звертаю на забарвлення увагу, але першочергове це льотні якості, голова. Ось двійка вже мотиляє. Вже півтори годинки, як мінімум, вже мотиляє. І ще буде мотиляти. А красиві воно вже півтори годинки тут зерно під'їдають. От так що от цю я дівчину, мабуть, залишу, з тим 31-м спарую. Хоча він зараз спарувався з сірою, світлою такою, якраз я показував її. А я її якраз і показував, коли я одразу казав, де вона, просто я її не бачу. Ну, то першу я показав. Кажу, що от такий мені більше пасує.
Так ото вони зараз спарувалися між собою, вже на яйця
сідали, вже він її садив на яйця. Коротше, вже кинули яйця, звичайно, бо термін пройшов.
І то він спарувався з сіренькою світлою.
Але намагаюсь зараз сірих світлих залишити, спарувати їх хочу зі стальними, і тоді в мене, щоб уже і стальні, і світлі сірі проскакували, і мене це влаштовувало. А от темних поступово я їх виводжу, бо вони, ну, поглинають все, чому ще сірі? Одна справа, що не дуже подобається, інша справа, що вони залишаються і вони поглинають. Вони темніше, ще більш, ну, на сірі вони ще поглинають всі забарвлення.
І стальних поглинають. А мені це не дуже хотілося б.
Я все-таки хотів би, щоб в мене більшість була стальних, а трошечки було, ну, як трошечки, ну і сірих, але основне забарвлення було стальні. І ось саме тому я намагаюся от сірих не залишати, але по мінімуму залишати. Але от таких найкращих літунів
ну, треба залишати однозначно.
Спробую. Може, я стальною спарую і подивлюсь. У мене є одна, до речі, пара. 2-4 теж був скажений такий льотчик був. Хто слідкує
з моїм каналом, той може і пам'ятати.
Так він зі стальною спарований. Я його теж не хотів залишати через забарвлення, залишив, але вони дають сірих і стальних, сірих і стальних. Міняються. Тобто навіть стальних, по-моєму, більше дають.
Так що
сам себе спростував. З поглинанням я маю на увазі. Ну, то все лірика. Ось, да, оце голубка, він спарувався, той сірий. Це його дівчина, вона зараз відпочиває, поки його немає.
Бо він і на яйця жене. Так, поки вимкнусь, пара вгорі, бачу. Все добре.
Думав, вони, може, сядуть, засніму, але вони не сідають. За традицією, яку я вів нещодавно, ось в руках покажу цього голуба, що сьогодні відзначився найбільше. Ось він. Голубок такий невеличкого розміру. Ну, якби мені такі не подобаються за забарвленням, за екстер'єром мені він теж не дуже подобається. Тобто йому як хвостика не вистачає. Темний дуже. Ось отакий от він. Темний. Хотілося б світліше, але я вже неодноразово казав, що за головними якостями він сухий, він за льотними якостями, головні якості миколаївського голуба — це льотні якості, звичайно. Так ось за цими якостями він один з лідерів. І я через це буду залишати. Він вже не перший раз уже мені результат показує, і завжди він який раз уже 31-й голуб 25-го року народження. По сірих він вийшов, сірі голуби, батьки у нього сірі, мати в Харків уїхала, Коля, до тебе. Оце синуля їхній. До речі, другий плод також 83-84, два голуба, два хлопці теж вже літають, вони не такі, поки що результатів таких немає, як у цього, але вони вже теж на виду вже, я вже їх не перший раз помічав, що вони вже літають. Так що ось такий. Хвостика теж йому як не вистачає. А ну, так. Хто б там дав той хвіст? Той хвіст, да? Все, шуруй тоді. Он той він. Ось він, отакий. Давай, перелети хоч трішечки. Боїшся. Ну, а це вже 32-га. Голубонька. Ось у неї мах, ну вже так на середині вже вилінявший. Вона куценька за хвостом, не вистачає їй хвостика, коротенька така, темненька за забарвленням. Але льотна голубка, розумна. Льотні якості у неї. Ну, хвостик хоч трішечки покажи. Рябохвоста. До речі, я до рябохвостих дуже спокійно ставлюсь, мені цілком вони подобаються. Мені не дуже подобаються оці одна, дві там всередині. А от рябохвостість мені взагалі. Ось ця дівчина зараз, я її якось показував, але вже вирішив приділити їй увагу і зараз, так сказати, продовжити традицію показувати в небі і в руках, в небі і в руках. Поки це виходить, я це роблю. Полетіла. Голуб мій, голубка Сергія Івановича, мамка. Ну, а батько мій голуб, там 11-й. Пішла вона в мати, така ж сама маленька, така ж сама темненька, і теж, і навіть за хвостом така ж сама за забарвленням. Ну, отак от.